Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. Хочу вам показати нову книжечку, яку щойно завершила. Це формат п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів для малюків від шести місяців. По проханню замовниці були зроблені там додаткові картки, тому навіть буде старше. На обкладинці такий робот, у нього такі ручки клешні на резинці, тут на резинці, тут така перетяжка з дерев'яними бусинами, намистинами великими. Тут чотири сторіночки. Перше це в нас такий потяг. Тут у нас дим ми можемо перетягувати, рухлива лапка у ведмедика і колеса зроблені на магнітах. Тут вшиті магніти. А тут у нас на вивчення геометричних фігур. Тут у нас гудзики різні є, і ми можемо на вагончик, ось, наприклад, трикутник помаранчевий і картка така ж сама, жовте коло і картка. Ось у нас шість гудзиків, шість карток. Також сюди ми можемо у вагончик складати наші фрукти, овочі, рослинки. Наступна сторіночка – це їжачок, який ховається за деревом. Граємо з дитиною в куку, або щоб вона вгадала, хто ж там ховається. У їжачка рухлива лапка, всі деталі виконані на липучках. Тут ми маємо три яблучка і три грушки різних кольорів на вивчення кольору. І грибочки їстівні, два і один неїстівний. Теж ми можемо до їжачка все причепити. І сторіночка з вуточкою. Можемо порахувати, скільки у нас таких полуничок. Вони дуже приємні на дотик, це з полімерної глини гудзики. І така качечка. Тут у нас такі намистинки меншого розміру, їх дві, і великі, зроблені на резинці. На останній сторінці, на обкладинці у нас така кишенька для знімних деталей. Дуже зручно зберігати всі знімні деталі тут. Вона досить об'ємна. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за лайки та коментарі. Підписуйтесь на мене.